Спікеркою сьогодні буде Нестеренко Вікторія, директорка благодійного фонду «Трохи вогню», а також старший викладач імені, Харківського національного університету імені Каразіна. Прошу, Вікторія, вам слово.
Доброго дня, дуже дякую за запрошення. І сьогодні хочу знову говорити про надзвичайно важливу тему – це освіта наших дітей в умовах війни. Тому що, як не крути, Харків продовжує знаходитися в прифронтовій полосі, у нас дуже погані умови шкільної освіти і, чесно кажучи, шкільна освіта потребувала реформування ще до повномасштабного, ще до часів карантину. І, відповідно, дуже важливо зберігати навчальний потенціал наших дітей, тому що без цього у нас, ну, фактично нема майбутнього. І наш проєкт «Центр творчості та науки», він почався ще задовго до повномасштабного вторгнення, трошки пізніше розкажу про нашу історію, і ми почали працювати з дві тисячі шістнадцятого року з сиротами, з випускниками інтернатів за методикою педагогіки травми. Її сутність полягає в тому, що ми вимагаємо від дітей, щоб вони навчалися завжди на вищому рівні, швидко опановували весь матеріал, який ми їм придумали. Але часто ми не враховуємо, що якщо у дитини є якісь емоційні переживання важкі, це може бути або булінг, або якісь конфлікти в сім'ї, або розлучення батьків, воно теж впливає, або просто певна невпевненість дитини у своїх силах і так далі. Це все накладає відбиток на її когнітивні здібності, і ми не можемо вимагати у дитини прекрасних знань з предмету, поки ми не подолаємо цей травмуючий момент. І одразу наша педагогіка, наша методика була заснована на тому, що ми намагалися потоваришувати з кожним учнем нашого центру, дійсно, дійсно стати старшим товаришем, наставником, і через оці стосунки захопити своїм предметом, показати красу, будь то вокал, будь то математика, і вже після цього починати навчальний процес. І те, що ми робили ще до повномасштабного, до певної міри це така квазі-навчальна родина, і діти до нас приходили вже і багато років після випуску, і продовжували нас підтримати, підтримувати. І коли почалося повномасштабне вторгнення, то ми раптом усвідомили, що як би не гірко це звучало, раптом наша методика, вона стала актуальна для кожної дитини, яка мешкає в місті Харкові, тому що так чи інакше, навіть ті діти, які, здається, гарно переживають, приймають те, що відбувається, да, так, ну, їх психіка підлаштовується, все одно у них є певні складнощі, які можуть проявитися зараз, можуть проявитися потім.
І, відповідно, наш центр різко масштабувався. Від шістдесяти учнів ми виросли, зараз у нас приблизно сто п'ятдесят-двісті учнів. І продовжуємо наше навчання, як намагаємося офлайн, так і в онлайн форматі. І я хочу одразу, користуючись нагодою, запросити, якщо ви знаєте дітей віку від чотирьох, п'яти і до вісімнадцяти років, яким потрібна термінова освітня допомога, або якщо вони хочуть розвивати свої творчі здібності, ми радо запрошуємо вас на навчання. У нас є предмети творчого блоку, це вокал, гітара, фортепіано, танці, театральна студія, дизайн костюмів. Так, і у нас є набір шкільний, шкільної програми, це математика, українська мова, історія України, підготовка до школи, робота з молодшими школярами для подолання освітніх втрат. Всі заняття є безкоштовними, тому що ми вважаємо, що кожна дитина, незалежно від статків її батьків і ситуації в родині, має право на освіту. Тож запрошую.
Дякую, Вікторія. І одразу декілька запитань. Так, по-перше, хотілося б почути історію взагалі створення фонду, з чого взагалі ваша історія почалася, так?
Дякую дуже за запитання. А, власне, історія у нас дуже цікава і пов'язана вона опосередковано з театром «Тимур». Є в Харкові такий чудовий театр, і ми ще були студентами історичного факультету другого курсу. Ми пішли на цю виставу, яка була присвячена, здається, лікарняним клоунам, і вона нас так, як це правильно сказати, настільки нас торкнулася, що ми вирішили терміново приносити добро усюди, де тільки дотягнемося. Знаєте, такий юнацький максималізм дівчачий. І ми пішли наступного дня в деканат, там нас радо зустріли, і співробітниця деканату Світлана Олександрівна сказала, що є можливість поїхати в дитячий будинок. І що цікаво, ми так довго продумували цю поїздку, як подзвонити директору, як потрапити, як знайти, де він розташований, що ми, власне, поїхали як неправильні волонтери. Ми не привезли ні подарунків, ми не привезли якоїсь особливої програми. Це, знаєте, це просто було таке бажання серця – приїхати в дитячий будинок. І от той момент, коли ми приїжджаємо, нас заводять в групу до хлопців від восьми до одинадцяти років. Ці хлопці так от дивляться на нас трошки оцінювально, да, там подарунків не принесли, клоунаду не принесли, що з них взяти. А потім вони підходять до волонтерів і такі: математику знаєш? Так, давай домашку мені, а ти мову знаєш? Ходімо. І вони нас буквально взяли за руки, розтягли по своїм партам і давай робити з нами свою домашку.
І так вийшло, що ми потоваришували, ми почали їздити кожного тижня туди, і в такому форматі, що ми приходили, робили домашку, потім гралися, гуляли на вулиці, грали в футбол. І ці діти виростали на наших очах, і ми зрозуміли, що у них є проблема, що матеріально вони класно забезпечені, але майже ніхто не дбає про їх індивідуальний творчий та інтелектуальний розвиток. І ми почали думати, як же ж це все робити, проходили знання, проходила якась підтримка, якесь розуміння ситуації, і ми розпочали прямо в дитячому будинку проєкт «Врятуй маленького Моцарта», зробили таку міні-музичну школу. Дітям дуже сподобалося, потім додалася підготовка до ЗНО, а потім в шістнадцятому році ми усвідомили, що ми доволі виросли, треба знімати своє власне приміщення, реєструвати благодійний фонд і ставати відкритим простором для дітей, які мешкають в місті, але які живуть в складних родинах, або там, де в родини не вистачає морального чи матеріального ресурсу надавати якісний розвиток своїм дітям. І, відповідно, що я дуже ціную в нашій історії, це те, що ми завжди відгукуємося на потребу. І що люди, які збираються в команді, вони теж приймають цю філософію не впроваджувати якісь свої фантазії, а дивитися на потребу дитини і виходити від неї.
І ще таке питання. До вас може звернутися будь-яка дитина там, чи батьки з дитиною, чи це має бути обов'язково там дитина, наприклад, з малозабезпеченої, там, чи з неповної сім'ї, чи ще якісь умови мають бути? Розкажіть, будь ласка.
Ми ніколи не запитуємо жодних довідок або жодних там статусів у дітей, тому що ми розуміємо, що у кожної родини є своя історія. Інколи так виходить, що батьки дуже важко працюють для того, щоб одягти дитину, купити дорогий телефон, але у них просто не вистачає ні сил, ні часу провести з дитиною достатньо часу. Або інколи люди не вміють, бо нас, в принципі, ніхто ніколи не вчив бути батьками. І, відповідно, ми завжди відкриті. Всі заняття є безкоштовними, але якщо родина має таку можливість, то вона може підтримати нас пожертвами, і це піде і на її дитину, і на інших дітей. І це теж важливий момент, тому що інколи діти до нас приходять просто з вулиці або просто привели друзі, і вже потім ми знайомимося з батьками, починається якась історія, і тому оця безкоштовність, оця відкритість, вона дуже важлива для першого контакту.
А уроки проходять, я так розумію, всі офлайн зараз, так? І в цьому перевага велика вашої, як це назвати правильно, і школа, ну не школа все-таки, так? Чи, чи можна назвати це школою альтернативною?
Ну, це, як знаєте, був колись пан-, палац дитячої та юнацької творчості, і зараз, здається, він теж працює. От це приблизно така сама історія.
Ми проводимо уроки офлайн у себе в приміщенні на нових будинках. І паралельно ми залишили онлайн формат для тих, хто виїхав за кордон або коли батьки бояться. У нас бувають такі діти, що вони серед тижня онлайн, тому що далеко їхати, або страшно, повітряна тривога, на вихідні вони приїжджають. І з цим онлайном теж відкрилася така цікава історія, бо а, діти, які виїхали, їм дуже важливо зберігати оцей зв'язок з Україною. І так вийшло, що ми навіть інколи запрошуємо дітей, які не були початково з Харкова, але які пишуть, батьки яких пишуть, які зараз в еміграції. І ми теж надаємо цю безкоштовну освітню допомогу з тим, щоб дитина знала, що Україна про тебе не забула, Україна продовжує тебе чекати і дбати про тебе.
Зрозуміло, дякую. І хотілося б запитати, хто вам допомагає з фінансуванням? Розкажіть, будь ласка, докладніше про це.
Це чудова історія, знову-таки, про цей такий юнацький максималізм, і коли ти починаєш робити, а потім вже ти дізнаєшся, як то треба було робити. У нас початково не було взагалі ніякого фінансування, і я провела перший в своєму житті краудфандинг. Нам дуже пощастило, що вся наша активність почалася після Революції Гідності, адже люди тоді були дуже відкриті до подібних постиків на Фейсбуці чи ще тоді ВКонтакті. І я пам'ятаю, що цей перший місяць, коли у мене вийшло, я зібрала гроші, ми заплатили оренду, заплатили за якісь там уроки, а потім приходить другий місяць, і, і я така думаю, а це що, мені тепер кожного місяця треба писати ці постики? Але, слава Богу, якісь дива просто відбуваються. Наприклад, з першого місяця існування фонду в червні шістнадцятого року і до сьогодні кожного місяця на суму сто доларів нас підтримує невідома мені людина. Я не знаю, хто він. Інколи я там бачу в деталях платежа прізвище цієї людини. Він локалізується десь на Західній Україні, як мені здається. І оця анонімність, і оця така дистанційна віра, вона мене, мабуть, підтримує найбільше, тому що е, це дійсно диво, коли людина, не знаючи нас особисто, бачачи нашу історію тільки онлайн, і вона отак вірить і отак вкладається. І до повномасштабного ми жили виключно на пожертви пересічних людей, пожертви дуже різні, десять гривень, тисяча гривень по-різному. З початком повномасштабного у нас з'явилася підтримка декількох грантів, і зараз у нас бюджет приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят від партнерів і п'ятдесят відсотків ми продовжуємо збирати по людях.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, ще про вашу команду, як ви збирали цю команду, чи вона змінювалася за ці роки, там, з дві тисячі шістнадцятого року, і хто саме це вчителі, чи це якого віку ці люди, і де ви їх брали, де ви з ними знайомились, про їхню освіту, будь ласка, так докладно.
Дякую дуже за запитання. Команда у нас чудова, і це диво, як всі ці люди приходили, і як, зрештою, вони або знаходили своє місце тут, або все-таки йшли далі. Наприклад, наша вчителька вокалу, вона зачепилась у нас саме через оцей такий психологічний підхід, він їй дуже імпонує, Аліна. І що мені подобається, вона закінчила наше харківське музучилище, потім закінчила консерваторію, вона має академічну освіту, у неї дуже серйозний підхід, коли справа особливо стосується випускників, але паралельно вона зберігає таку людяність і ніжність, і діти дуже сильно розкриваються на її індивідуальних уроках, і вокал перетворюється не просто в спів, а в певне пропрацювання наших таких глибинних важких історій. Вчителька малювання Катерина, вона у нас має два прізвиська, це її творчий псевдонім Чешир, тому що взагалі-то вона косплеєр, вона закінчувала академію дизайна, дуже талановита художниця і дуже талановита крафтерка, робить просто шалені костюми, але при цьому у неї теж вистачає ресурсу, щоб просто говорити з дітьми. І в якийсь момент, влітку двадцять другого, коли вона проводила кожного дня цілий день фактично з нашими учнями, вони почали називати її мама. Спочатку хтось обмовився, потім хтось підхопив, і отак от у нас нові діти приходять, і а це, це там Віка, це там Аліна, це мама. Окей, це мама, добре. Вот. Особливо цінно для мене, коли приходять в команду хлопці, тому що чоловіків мало в освіті, і ми через це дуже втрачаємо. У нас є викладач гітари Михайло Михайлович, він надзвичайно інтелігентний, він виглядає як британський лорд, і він з нами з дві тисячі шістнадцятого року. І хлопці в дитячому будинку, коли у них він викладав, вони приходили на уроки інколи не стільки за гітарою, скільки просто за цією атмосферою, за цим спілкуванням, бо це для них було щось от таке божевільне. Крім того, у нас є Олешка, у нього взагалі цікава історія, він приїхав з Західної України, йому хотілося під час вже війни щось робити для Харкова. І у мене тоді не було вакансій взагалі в команді, але я йому сказала, так, ти у нас працюєш, я поки не придумала ким, але я дуже люблю людей, які приїжджають звідкись в Харків, особливо в такий час, і ти, ти нам потрібен. Є у нас Юля, вона відповідає за соціальну роботу, і вона така дуже серйозна, у неї освіта з соціальної роботи, вона знає там документи, які потрібно, вона веде комунікацію з нашими батьками, тому що команда у нас насправді молода, у нас середній вік десь двадцять чотири-двадцять три роки, багато студентів працює, тому що якби студенти, вони класні тим, що вони ще пам'ятають, як це бути дітьми, І вони ще не вигоріли, тобто їм цікаво, вони викладаються наповну, звісно, ми дбаємо про їх емоційну безпеку, пояснюємо, що не треба перепрацьовувати, треба про себе піклуватися, але вони дуже багато цього ресурсу віддають, це дуже цінно, але інколи вони трошки стісняються батькам писати, і в такі випадки у нас є Юля, яка приходить як старша колега і допомагає розрулити такі питання. Крім того, у нас є психолог, і це було теж таке дивне, дивна ситуація, тому що восени двадцять другого року до нас звернулася одна організація і запропонувала нам грант, і в рамках гранту ми мали знайти психолога, який буде працювати офлайн з дітьми. Для мене мати психолога в команді – це вау, нарешті, тому що це дуже корисно для нас було б. Але де взяти психолога, який буде готовий працювати з дітьми не за дуже великі гроші, але офлайн в Харкові восени двадцять другого року. Я отак подивилася на цю проблему і думаю, я подумаю про це завтра. А завтра мені написала наша колишня волонтерка Олеся і каже, тут дівчата хочуть зареєструвати благодійну організацію, чи могла б ти їм допомогти? І я починаю їх консультувати, і в розмові виявляється, що вони психологи, і що одна з них Катя, вона мешкає в Харкові, вона мама двох дітей, вона спортсменка, паралельно з психологічною освітою, у неї дуже цікавий підхід. І в кінці розмови я кажу, ну окей, я вам розказала, як зареєструвати благодійний проєкт, а тепер кажу, я хочу вам запропонувати роботу. І ми зустрілися з Катєю, це був миттєвий такий меч, і з тих пір вона працює в нашій команді, і якщо минулого року вона працювала одна, то тепер ми розбудовуємо цілу психологічну службу. Отак збирається наша команда, і це класно, що ці люди, може, вони не завжди прям з суперпедагогічною освітою, деякі речі вони набувають вже коли навчаються, але це люди, які дійсно люблять дітей, і вони люблять освіту, і це дуже цінно.
Дякую. А ще хотілося б дізнатися, які саме заняття у вас проходять. Тобто, ну, ми почули вже творчі заняття, типу співів, музики, там, гри на гітарі. Які ще, можливо, ближче до шкільних предметів проходять у вас заняття? Взагалі, яка специфіка, так?
Ближче до шкільних предметів. По-перше, у нас є Лєра, яка веде підготовку до школи, також роботу з молодшими класами і роботу з третім-четвертим класом для подолання оцих наших освітніх втрат. У неї збирається група дітей, які приблизно однакові за віком і за якимись своїми освітніми рівнями, і вона їх от підтягує до того, щоб вони вже були готові потім просуватися далі в освіті, тому що те, що втрачено в базі, те ти потім, ну, ніяк не відновиш. Крім того, у нас є математика. Математика – це те, що діти не люблять, вони це бояться, але нам дуже пощастило з математиком.
Математику веде Рома, він взагалі в оригіналі айтішник, але от це людина, яка дуже любить математику. От він просто може розказувати про цифри, тому що він любить цифри. І діти спочатку приходять до Роми, а потім діти усвідомлюють, що вони насправді прийшли на математику, і що раптом вони цю математику починають розуміти. І це дуже цінно. Крім того, у нас є викладачка, яка, правда, дистанційно у нас працює онлайн, Маргарита веде підготовку до ЗНО з історії і також працює зі старшими класами. Я взагалі сама історик, але я зрозуміла, що я втомлююсь кожного року вичитувати програму ЗНО ен ем те, тому мені дуже класно, що є людина, яка ще все це тягне і готова працювати. Українська мова у нас є, українська література. Була біологія, зараз, на жаль, вчителька пішла з команди, але ми завжди дуже відкриті, ми намагаємося виходити з потреби. Тобто, якщо батьки, діти заявляють, що є необхідність щось нове відкрити, наприклад, у нас не було літератури цього року, але батьки почали звертатися, і ми так проаналізували наші можливості, що може бути, і відкрили літературний клуб, і стали проводити ще окремо уроки літератури. А от в такому форматі ми працюємо, і, і це регулярно. Тобто це не разовий майстер-клас, дитина записалася на курс, і вона відвідує цей курс для досягнення результату.
А от цікаво так, є якийсь розклад, це, наприклад, ну, курс математики там на півроку чи на декілька місяців, чи як у вас прямо є, як в школі, розклад на тиждень? Хотілося б, да.
Е, у нас є розклад, е, і діти відвідують за розкладом відповідно до групи, куди їх направив викладач по їхньому рівню. А якщо група розвалюється, таке буває, да, коли ходило багато дітей, потім хтось там перейшов, хтось виїхав, припинив ходити, то дитину переводимо в іншу групу. А буває так, що дитина вже там певні скіли свої прокачала, то вона переходить далі. Періодично ми зі вчителями збираємося, дивимося, що у них виходить, і можемо розкидувати по новим групам дітей. Тому що тут ще є такий момент, дітям класно, коли вони товаришують одне з одним, бо в якийсь момент вони можуть не хотіти йти на математику, але вони хочуть побачити свого друга, і вони приходять. А ще у нас паралельно з розкладом, з уроками, з цим всім навантаженням щодня проходить табір, ми його називаємо, куди діти просто можуть прийти поза заняттями, поспілкуватися, потусити. І ми ставимо таку неформальну умову, що якщо ти ходиш на табір, ти маєш ходити і на якісь заняття, щоб була не тільки гра в житті, але і якісь знання, заняття. Але це теж так от цікаво, коли там дитино, хочеш на математику? Ні, не хочу. На англійську хочеш? Ні, не хочу. А от дивись, це викладачка англійської мови, її звуть Норлана. Дивись, яка вона хороша. От ви починаєте спілкуватися, діти знайомляться. Прийдеш на урок? Ну, подумаю. Потім приходить, я пішла на англійську мову. Супер, класно. От так от ми працюємо.
Супер, дякую. Ще таке питання практичне. Чи є у вас можливість зараз платити, ну, заробітну плату так, своїм вчителям, викладачам, волонтерам?
Угу. Дякую за запитання, це дуже важливо. Да, у нас наразі всі співробітники працюють за зарплату. Ми залучаємо волонтерів для проведення разових заходів, або якщо люди хочуть стати наставниками для дітей, які цього потребують. Часто батьки приходять і просто проводять якісь заходи, там кіноклуби, наприклад, тому що їм хочеться. Але ми майже на старті поставили таку умову, що люди, які приходять, вони мають відчувати, що це щось серйозне, що це щось для їхнього розвитку, куди треба вкладатися. І зважаючи, що робота емоційно дуже важка, то і зарплата, звісно, вона у нас не ринкова, але вона достатня, скажімо так. Ну і плюс ми намагаємося дбати про команду. Минулого року нам дуже пощастило виграти грант, завдяки якому ми е, дали своїм співробітникам психологічні консультації, тому що здорова дитина буде тільки тоді, коли у нас є здоровий дорослий. І от за цього здорового дорослого ми теж боремося.
Ще хотілося б почути цифри, ну, просто орієнтовні, наприклад, скільки орієнтовно у вас займається дітей, скільки орієнтовно вчителів, викладачів.
Угу. Зараз у нас в команді двадцять людей. Серед них троє адміністративна команда, це я, моя помічниця, а також Аня, яка займається нашими соціальними мережами. Крім того, у нас є психологічна служба, чотири людини, які паралельно займаються табором. Тобто вони як вихователі і як індивідуальні психологи у нас працюють. Є т'ютори, тому що у нас є діти з особливими освітніми потребами, які потребують, щоб от постійно хтось з ними був. І всі решта – це викладачі, які ведуть якісь предмети. В січні ми провели, я порахувала, чотириста уроків. Це як індивідуальні уроки, так і групові заняття. А що стосується дітей, то у нас є прямо от наш суперзалізний костяк, це приблизно п'ятдесят дітей, які такі активні, регулярно приходять. Всього у нас в базі двісті дітей, і ми постійно розширюємося і постійно намагаємося. Ну, у нас є певні категорії родин, яким складно щось робити регулярно. І великий наш емоційний і часовий ресурс витрачається на те, щоб продзвонити родину, спитати, а де ви загубилися, запросити ще раз, знайти якийсь інший формат, підходящий для роботи. Тому що ми розуміємо, що інколи важко, важко людині. І наша мета не просто дати освіту, а дати оцей такий простір, який тебе підтримає на твоєму шляху.
Дякую. Хотілося б ще дізнатися, чи знаєте ви, можливо, про подібні якісь проекти, подібні освітні проекти саме так в Україні, чи в нашому регіоні, чи в інших? Чи є у вас конкуренти? <laughs>
Дякую за запитання. Як я казала колись давно, конкурентів у нас немає, тому що я буду щаслива, якщо в кожному районі міста будуть подібні хаби, подібні організації, які будуть займатися освітою дітей. Що стосується таких освітніх можливостей, то, наприклад, тут треба брати різні параметри. Якщо це саме класна освіта, то це є у нас, наприклад, приватна школа Фінаріба. Да, вона така буде дорогенька, це для тих родин, які готові платити за освіту своїх дітей, але це буде дійсно цікавий підхід і творчий розвиток, і всебічний розвиток дітей. Якщо казати про таке проведення часу, то у нас нещодавно відкрився хаб «Уява». Він, здається, позиціонується як підлітковий хаб, але тут можу помилятися. Вони проводять надзвичайно класні заходи для підлітків і для молоді. У них трошки вища вікова група, ніж у нас, і вони більше направлені на культурний розвиток, неформальне спілкування, і вони знаходяться в центрі, тобто тим, хто там в різних районах Харкова, легше до них доїхати. Багато є таких денних таборів для дітей при церквах протестантських, які зараз працюють. Є певні курси для дітей, з, наприклад, з аутизмом, Емаус зараз їх підтримує. Але, от, чесно кажучи, в Харкові такого проєкту, як у нас, який прям проводить заняття, намагаючись охопити всю шкільну програму і зробити це доступним для всіх родин, чесно кажучи, я не зустрічала по Харкову. Якщо ви мене слухаєте і це ви, <laughs> то, будь ласка, зв'яжіться з нами, бо завжди цікаво обмінюватися досвідом і підтримувати один одного.
Дуже дякую. Так, можливо, ми запросимо ще раз, так, мабуть, батьків, дітей знову. І, ну, я думаю, можна сказати орієнтовно, в якому районі знаходиться школа.
Угу. Добре. А, на нових будинках ми розташовані недалеко від метро Палац спорту. З логічних моментів я не озвучую конкретну адресу, але ви можете знайти нас в Фейсбуці, в Інстаграмі. У нас навіть тепер є сайт. На сайті є анкета, яку ви можете заповнити. І з вами зв'яжеться наша Юля, яка розкаже, як до нас приїхати, проконсультує стосовно вибору занять для дітей, стосовно допомоги психолога. Ми відкриті для всіх. Можливо, ми не одразу зможемо вас взяти на індивідуальні заняття з вокалу, тому що там черга стоїть дуже довга. Але на групові заняття у нас завжди є місця, і ми намагаємося максимально відповідати на всі запити громади.
Дякую, Вікторія. Дякую і за те, що ви робите, і за те, що прийшли поділитися е, інформацією про свій фонд. Е, ми вам бажаємо тільки розквіту і розвитку. Дякуємо всім за увагу.
Дякую.